2 місяці 14 днів виживання в зомбі-апокаліпсисі. В хардкорному режимі просто не ваш день. Що ж нового відбулось за останні дні нашого виживання? Відправився в велику подорож в пошуках корови і бичка. Надіявся знайти їх саме на дорогах в покинутих причепах. Поки безуспішно. В подорожі знайшов декілька позашляховиків, але нічого цікавого в них не було. Був вимушений знищити декілька груп зомбі, тому що серед них були жирненькі зомбі з лутом. В найближчому майбутньому цю сумку з лутом я десь прошляпив. Знайшов на дорозі елітний автомобіль і зомбі-багача, який в зомбі-апокаліпсисі вижити на відміну від мене не зміг. Наступні декілька днів я займався розбором цього автомобіля, щоб вивчити трохи автомеханіки, адже тільки елітні автомобілі я можу розбирати. Чому? Тому що мені вдалося тільки такий журнальчик знайти по розбору елітних автомобілів. Коли я закінчив з цим автомобілем, від нього майже нічого цілого не залишилось. Ще за якийсь час я знайшов ще один елітний автомобіль. Розбирати я його вже не став, але відмітив на карті, де він знаходиться. Можливо, колись пригодиться. В'їхав в якесь містечко, на перший погляд зомбі тут практично не було. Побачив пропановий гриль, вирішив забрати звідтам де пропановий балон. Як тільки я його забрав, почали підходити зомбі, я вирішив з ними не битися і сів в транспорт. Трішки поматюкався, коли він не хотів заводитися, і поїхав. Заїхав трішки далі в місто і зрозумів, що зомбі тут немало, що їх мало здалося на перший погляд. Але, якщо чесно, і небагато. Колись давно на якомусь зомбі я знайшов карту з вказанням місця, де можна знайти цінний лут. Це місце виявилось поліцейським відділком, але воно розташовано біля заправки, а на заправці сотні зомбі. А значить, полутати я його не зможу, адже битися з сотнями зомбі за якийсь невідомий лут, ну, така собі затія, якщо чесно. А їх там дійсно сотні, це не жарт. Трішки поїздивши, я зрозумів, що мені звідси треба свалювати. Покинути місто мені вдалося успішно. По дорозі з міста знайшов транспорт з інструментами, забрав все звідтам те корисне. За якийсь час натрапив на фургон з якоїсь дистилярні, якщо це правильно буде сказати. Знайшов там 5 пляшок віскі, забрав собі. Побився за можливість перевірити, що цінного знаходиться на найближчій фермі. Спойлер, нічого цінного, зате зомбі ховались від мене майже в кожній кімнаті. В підвалі, звісно, також. Не люблю я спускатися в підвали, коли вже немає електроенергії. Знайшов розбитий автомобіль пожежної служби. В багажнику було просто нічого цінного, ну хоч не насрано.
Думав заночувати на цій зачищеній фермі, але не відчував себе там в безпеці, тому відправився далі. Знайшов автомобіль рейнджерів, забрав трішки набоїв. Спойлер, в майбутньому я їх викину, щоб взяти щось замість них. Закінчилась вода, а на трансляції мені її нагадували набрати, а я сказав: та навіщо, в мене ще є. Вирішив набрати воду на найближчій фермі. Заліз в вікно, набрав води, хотів облутати і решту ферми, але зомбі мені завадили. Ну не буду я ризикувати і битися з невідомою мені кількістю зомбі за лут з якоїсь ферми. Доїхав до річки, думав заночувати тут поряд і порибалити зранку, але побачив, що там є велика кількість зомбі трішки далі по дорозі, і вирішив їхати далі. В черговий раз заночував прямо на дорозі в машині. На дорозі побачив оленя, думав, чи його переїхати чи ні. Вирішив, що зараз м'ясо жарити не буду, тому залишив його в спокої. Замість того, щоб жарити м'ясо, покопався в смітниках і поштових скриньках. Ласкаво просимо в Бранденбург, стояла табличка на узбіччі дороги. Чи чекали мене в цьому місті? Так, звісно, чекали. Настільки чекали, що аж на в'їзді я поставив паузу, щоб протерти очі. Протерти очі і переконати, що мені не здається, що сотні зомбі перегородили мені в'їзд в місто. Ще трішки поїздивши біля цього міста, шукаючи якийсь інший в'їзд, який, можливо, не буде заповнений зомбами, я зрозумів, що мені тут не раді. Ну, точніше, раді, але в вигляді обіду, на якому основною стравою був би я. Скажу вам чесно, навіть виїхати з окраїн цього міста було доволі складно. Остання спроба заїзду в місто з іншої сторони, і тут також багато зомбі. Вирішив, що Бранденбург не для нас. По дорозі назад наткнувся на щось просто мега дивне. Заправку. Заправку, на якій не було жодного зомбі. Не бачив такого все своє виживання. Заправка без зомбі. Звучить як фантастика якась. Не знаю, чи там є бензин, тому що немає з собою генератора, але якщо він там є, то місце це хороше. Завітав до місця, де колись мій інший транспорт вийшов з ладу через пробите колесо. Подумав, що, можливо, я зможу зняти з нього вікно і переставити в свій транспорт, але не зміг це зробити. По тій причині, що не читав журнальчик по розбору грузового транспорту. Майже повернувся на свою базу. Поїздка неуспішна. Корова не знайдена, бичок також. Наступного разу, можливо, пощастить більше. Дякую за перегляд.